Для вас сьогодні Ващенко Світлана про засіб, який допомагає і від суставної болі, і від головної, і навіть коли зуб болить, і коли вени болять, і ще коли кашель. Ви скажете, такого не буває. А ні, вот, є такий засіб. Називається крем масажний. Це не для масажу, це замість масажу. Коли ви його наносите, ось так, наприклад, у вас болить голова. Ви берете грамулечку і як зірочку мажете на вісочки. Давлення можете намазати, тут є такі точечки і затилочок від давлення. От. Що ще? Ага, коли ви десь у дорозі, а кашель вас достає, можна зробити так, так, інгаляцію. Чудово пахне. А ще сьогодні про лайфхаки з масажним кремом. Можна в інгалятор нанести сюди гаряченьку водичку. Ми наливаємо таку ємність, так, закриваємо і дихаємо. Дуже ефективно, дуже. Наскільки ж він чудовий, цей масажний крем? Якщо його з'єднати з кремом для ніг, який і лікує ножки, і знімає напряг, і якщо з'єднати, то він так чудово діє. А ще один лайфхак. Можна масажний крем з'єднати з аромаолією і з олією з косточок вишень. Нанести на спинку, коли дуже болить спина, або так і все, і вже не можете шелохнутися. О, наносите оце все, так? Потім пленочку пищеву. І можна на ніч, а можна часик побути з ним. І тоді, о чудо, ви чувствуєте, як воно лікує вас навіть 4 години. Я це на собі спробувала. Масло косточок вишень, він ще доглядає за шкірою. О, чудово все. А ще, якщо ви його з'єднати з кремом Іва, який працює навіть в комплексі лікування подагри, якщо з'єднати, то суставна біль дуже добре перестає вас турбувати. Дуже багато відгуків. Ось так. Вони працюють у синергії. Ці в парочки, ці в парочки і до цього який угодно. До нових зустрічей. Светлана Ващенко.